З-поміж майже дев'яноста питань порядку денного головними стали затвердження звіту про виконання бюджету міста минулого року, а також внесення змін до цьогорічного головного кошторису обласного центру.
Ці кошти спрямовані переважно на надання співфінансування до виділених з державного бюджету тридцяти мільйонів на продовження будівництва другої нитки Чернелівського водогону. Це переважно всі вільні залишки і ще плюс зняття призначень по окремих об'єктах, які ми сподіваємось при уточненні бюджету по півріччю поновити, тому що це для міста було важливо.
За рахунок резервного фонду міського бюджету депутати виділили сорок тисяч гривень субвенції Волицькій та Великозозулинецькій сільським радам Красилівського району на утримання водопровідних мереж. Нагадаємо, ці населені пункти входять до депресивної зони Чернелівського водозабору.
Насамперед гроші підуть на проплату за електроносії, які використовують наші комунальні господарства при використанні чи наданні послуг на водопостачання. Звичайно, це кошти дуже порівняно з нашими витратами мізерні, але ми вдячні депутатам за наше розуміння і підтримку. Це лише п'ята частина того, що ми витрачаємо.
Розглядаючи зміни до головного кошторису Хмельницького, депутати просили збільшити фінансування на матеріальну допомогу виборцям. Цього року в міській казні на такі витрати передбачено двісті сімдесят тисяч гривень. У відповідь на це хмельницький міський голова Сергій Мельник закликав обранців правильно розставляти пріоритети.
Якщо не треба чернилівки, тоді ставити там, що не треба чернилівки. Якщо не треба якісь інші речі, ну другого шляху немає. Ми мусимо десь знімати, на щось додати.
До фінансування капітальних та поточних ремонтів шкіл, будівництва дитячих садочків та придбання медобладнання влада обласного центру сподівається повернутися у другому півріччі, якщо буде перевиконана дохідна частина міського кошторису. Анна Бендюг, Віктор Кривий для Подільської панорами.